Це про як інвазію. Бачите, Айлант височайший. От я вам скажу так, от як був він тут 40 років назад, отак він і зараз. Хирявий, прищавий, ніякий. То появляється, то щезає, то місцями він взагалі пропав. Я вже думав, що він геть пропав, але бачите, в цьому місці явився. Але він слабесенький, слабесенький. Слабесенький. От він. Так що я не знаю, де він. Так він буває десь, знаєте, коли нормальна така живий ґрунт, розорать його так, то він може появитися багато. Але по факту, от, знаючи це лісництво, я тут його знаю з 83-го 4-го року, тобто 40 років. І, як на мене, то його стало навіть менше. Навіть менше. Оце я йшов, йшов, його ніде не бачив. Ну тут він завжди був. Це місце. Я добре знаю, тут ми колись тримали пасіку. І тут він завжди був. Тут і там ще одна-дві балки. От якраз в цих місцях він був. Ну, але зараз тільки одна балочка залишилась. Більше він пропав. Якийсь такий мершавий став. Ну, що є, то є. Ясень китайський айлант величайший. Він для свого, для оврагів, для заліснення, він незамінимий. А тут був будиночок, тут ми тримали бджіл. Тут на одній величезній акації навіть помост був такий, щоб залазити і спати на ньому. Отак. Нічого тут не лишилося. Дві-три акації, якісь облогнедоломки. Взагалі не впізнати нічого. Все знищено, все вирізано, все вбито.